Атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на земну поверхню. Тиск вимірюється за допомогою барометра. Одиницею вимірювання атмосферного тиску є міліметр ртутного стовпа або мілібар. Середня величина атмосферного тиску над рівнем моря або нормальний тиск близько сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Одиницею вимірювання атмосферного тиску в міжнародній системі одиниць є паскаль, який еквівалентний одній сотій мілібара. Числова величина атмосферного тиску в гектопаскалях дорівнює числовій величині в мілібарах, тобто сімсот шістдесят міліметрів дорівнює тисяча тринадцять мілібар або тисяча тринадцять гектопаскаль. З висотою тиск знижується на кожні сто метрів підйому на десять міліметрів ртутного стовпа. Це явище характерне тільки для нижніх шарів тропосфери. Розподіл атмосферного тиску впливає на переміщення тепла й вологи, швидкість і напрямок вітру, розвиток циклонів і антициклонів.